Ми продовжуємо вивчати геометричну прогресію, і у нас є формули, які зараз я знову випишу. Так, перша геометрична прогресія здебільшого називається БМ, так, БМ, геометрична прогресія. Так, геометрична прогресія – це така прогресія, де кожен наступний член прогресії в одне і те ж число разів відрізняється від попереднього. І це число називається знаменником геометричної прогресії і дорівнює відношенню наступного на попереднє. Звісно, що b перше не дорівнює, давайте напишу за означенням нулю. Q теж не дорівнює нулю. Це можна було б не писати, оскільки, ну, на всяк випадок напишу. Так, гаразд. Далі. У нас є формула n-ного члена геометричної прогресії. Це b перше помножити на Q в степені n-1. Так. Ну, що ми ще? А ми ще говорили, що BN, ну, де тут там у нас тут 1 дорівнює, ні, BN плюс 1, зараз я вибачаюся. Давайте зробимо, там у нас BN плюс 1 написаний в формулах зараз, чи просто BN, там, здається, BN, не рекурентно задано, щоб не плутати. Да, просто BN, ми не рекурентно задавали цю формулу, так як у підручнику нехай буде. Попередній і наступний, середнє геометричне. Так, ще ми там з'ясовували, що є у нас деякі добутки. Якщо у нас скінченна геометрична прогресія, то добуток з однакового краю від кінців членів геометричної прогресії дорівнює добутку теж членів прогресії, які знаходяться на однаковій відстані від кінців. Ну, тобто, якщо у нас є B1, B2, B3, B4, наприклад, то B1, B4 дорівнює B2, B3. Це ми з вами, ну, там схожу задачу робили, ну, тут можна доводити як. Якщо ми з вами помножимо, я вам нагадую, B2 помножимо на B3, то ліва частина, оскільки B1 так залишається, а B4 можна записати як B1 на Q в третій степені, а в правій частині B1 на Q і помножити на B1 на Q в другій степені, то ми побачимо B1 в другій степені на Q в третій дорівнює B1 квадрат на Q в третій. Тобто довели таку властивість. Ну, я її записувати якби не буду, бо тут потрібно буде записати послідовність певну. Чи хочете, запишіть отак, як в мене. Але ж це я обмежила чотирма членами послідовність, ну але ж все ж таки їх можна, ну, загальну кількість, але щоб була скінченна геометрична прогресія. Бо ще є нескінченна геометрична прогресія, на відміну від арифметичної. Ми її будемо пізніше вивчати. Так, це така властивість. Так, і зараз ми продовжуємо розв'язувати задачі. Я вам нагадаю там декілька задач, а потім не ви будете розв'язувати. Так, 18:23. Так, виразіть члени B8, B13, B60 геометричної прогресії через B7 і знаменник Q. Так, ну, і так, нам дано, ну, знайти потрібно, я пишу B8, знак питання. А B13 можна і не брати, одне щось я зроблю. Якщо відомий B7 і Q.
Так, ну, що у нас з вами є? У нас є формула, що B8 дорівнює B1 умножити на Q в степені 7. Так? А B7 це B1 на Q в степені 6. Ну, можна з цього вивести, що B1 дорівнює B7 поділити на Q в степені 6. І тоді можна так записати, що наше B8 це замість B1 B7 поділити на Q в степені 6, помножити на Q в степені 7. Q в степені 6, Q в степені 7 можна скоротити, можна було і по-іншому. Так, зараз я вибачаюсь, закрити. Це дорівнює просто B, ну, 7 помножити на Q. Це з доведенням. Можна було, використовуючи те, що Q у нас дорівнює Bn плюс 1 поділити на Bn. Можна було ще й так зробити. Так, гаразд. B13 і B80 я робити не буду. Йдемо далі. 18, 25 знаменник прогресії є, і знайти його, ні, знаменник потрібно знайти, якщо B1 і B8. Ну, давайте знову ж таки, це проста задача, підставити формулу і розв'язати, знайти те, що нам потрібно. Q. Щас я чуть складніше. Давайте 18, 27. Число 486 є членом геометричної прогресії. Ну, запишемо, знову ж таки, дано, що у нас є геометрична прогресія. Далі у нас є те, що B перше дорівнює 2, B друге дорівнює 6, B третє дорівнює 18. Дано якесь іще АН, яке дорівнює 486. І потрібно знайти номер члена послідовності, який дорівнює 486. Знову ж таки беремо формулу ту, що задає нам н член прогресії. Зараз я її виділю, ось вона. І записуємо. І так, наше, я написала А, вибачаюсь, за звичкою БН. І так, ми напишемо так, 400, формулу я просто позначила, виписувати не буду. 486 дорівнює B перше 2 помножити Q, давайте зверху напишу. Це, наприклад, B2 поділити на B1, тобто 6 поділити на 2 – це 3. Ну і тут у нас Q буде по формулі, тобто наше 3 у степені n-1. Ну, далі потрібно розв'язати таке рівняння. Ну, хоча ми ще не вчили це рівняння, відноситься до показникових, які вчаться в старших класах, але ми його розв'яжемо тут не складно. Тобто 3 в степені n-1 буде дорівнювати 243. Тепер дивимося, з'ясовуємо. До речі, подивіться уважно, це такі рівняння показникові ми будемо починати вивчати, коли вивчимо показникову функцію в 11 класі. Показникові – це коли у нас не х в якійсь степені, да, так як х квадрат – це квадратне рівняння, а у нас змінна в показнику. І тоді зводяться обидві частини за можливістю. В нашому випадку це можливо до однакової основи, тобто 3 в степені n, щас, секундочку, n-1. І зараз дивимось, якої степені 243, так, третя, четверта, п'ята степінь. 243 – це 3 в п'ятій степені. І n-1, тоді ми можемо основи прибрати, оскільки у нас же основи 3 і 3, да, і тоді і показники будуть рівні, щоб у нас справджувалася наша рівність. Тоді n-1 дорівнює 5, і тоді n дорівнює 6. І це номер 6 нашого члена геометричної прогресії, яка задана. Так, це ми зробили.
Далі тут будуть ще завдання, з прикладів, які ми розбирали на попередньому уроці. Тобто, давайте ми так, дійдемо до тих прикладів, які ми розв'язували на попередньому уроці, потім вже хтось розв'яже. А поки що, так, я вам ще один поясню. 18, 29. Які два числа треба поставити між числами 6 і 750, щоб вони разом із даними числами утворили геометричну прогресію? Іншими словами, давайте теж позначимо прогресію БМ, геометрична прогресія. І запишемо так, що у нас є, ну, там, А перше, А друге, А третє і це два числа, і А четверте, тобто чотири члена послідовності. А перше я знизу підпишу, це у нас 6, так? Потім А друге нам невідоме, А третє нам невідоме, і А четверте це 750. Тобто, які два числа треба поставити між числами 6 і 750, щоб вони разом з даними утворили геометричну прогресію? І наше питання, щоб знайти другий член прогресії і третій. І третій член прогресії. Так, можна. Давайте з кимось з вами все ж таки розв'яжемо. Влад, давай з тобою спробуємо. Алло, ви там є чи нема? Влад десь подівався. Ерік, давай з тобою, чи ви там ще не проснулись? Ерік,
Я тут.
давай спробуємо, кажу, розв'язати. 18, 29.
Ага. Хорошо.
Ерік, знаєш як чи ще не дуже знаєш, як це уроки?
Та думаю.
Гаразд. Ну, хоча б яка ідея там?
Поки нема.
Мгм. Може, в кого є якась ідея, діти? Ну, хоча б так, наприклад, потрібно скласти там рівняння, чи потрібно скласти систему, чи потрібно використати формулу, чи там ще щось, якусь властивість.
А, это вопрос.
Да, ну це я тобі кажу, як мені питання, це я можу, як підказую, щось можна вибрати і сказати.
Ну, формул. Ну, можна. А,
Кирил, давай допомагай нам. Кирил, Дмитро.
ну,
Ну, я точно допоможу.
Чому? Тому що перший урок, да? <laughs> Я поняла. Так, гаразд. Дивіться, якщо ми скажемо.
А ще
Да, Кирил, кажи.
ну, і треба вставити щось, два числа, щоб утворилася геометрична прогресія. Тобто можна написати, що А1 це 6, А4 це 750.
Да. Угу. Тобто використовуємо формулу. А1 це 6, А4 це 750.
Розпишемо четвертий член по формулі буде А1, тобто 6 помножити на Q в степені 3.
Угу.
А, так. А тепер 6 помножити на Q в степені 3 дорівнює 750.
Да.
Ну, либо 750 ділити на 6.
Мгм. Так.
Це 125.
Мгм.
Тобто Q дорівнює 5. Тобто другий член це 6 помножити на 5, це 30, а третій член це 30 помножити на 5, 150.